Ситуація за день динаміки не змінила. Загалом на даний час зафіксовано 32 спроби бойовиків атакувати позиції сил АТО з використанням різних типів озброєння по усій протяжності фронту. Засмучені падінням рейтингу новин про себе, терористи вирішили підналягти в районі аеропорту Донецьк. Упродовж дня вони 12 разів намагалися атакувати саме аеропорт та опорні пункти українських військових навколо нього. Усі атаки були відбиті. Ворог втік з поля бою. На Луганському та Дебальцевському напрямках також зберігається напружена ситуація. На Луганщині з боку терористів було відкрито вогонь по населеним пунктам Артема, Трьохізбьонка, Макарове, Станично-Луганське, Щастя, Верхнє, Вільхове, Гаївка. В районі Дебальцево ними обстріляне Нікішино, Артемово, Орлово-Іванівка, Шуми, Могила Гостра, Кам'янка. Поблизу Маріуполя ворог не проявляє істотної активності. Ведеться турбуючий вогонь по укріпленням позицій сил АТО. Наші воїни готові до активної протидії ворожим намірам. Триває укріплення позицій та облаштування інфраструктури польових таборів. Докладається максимум зусиль для забезпечення наших бійців усім необхідним. Настрій воїнів бойовий.